Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Cities Skylines. Продовжуємо будувати наше місто, я тут зайшов, тут так багато скарг, у сенсі high rent. Ну, типа, я не... Що? Чому high rent? Парки вам потрібні, та без питань. Ого, вам так навіть такого парку не вистачить набагато. І вам також. На, тримайте раз, два, три, чотири. Жах, чотири таких парки ще тут все одно не вистачає. Так, ти даєш 10 атракцій, ти 5. Вигідніше ось ці маленькі ставити, вони менше місця займають. Гаразд, великі вже понаставляв, але далі будемо ставити тільки маленькі. На, тримай, мала житлова зона собі парки. Є. Ага, ще тут не вистачає. Тримайте. І тут ще трохи на. Вони просто ще підвищуються в рівні, починають більше людей жити, їм потрібно на одну площу більше парків. Наприклад, тут також тепер парк на. І ще один. А, тримайте. Всюди щось заважає. Цікаво, промисловості потрібні парки? Хто його знає. Так, тепер у нас є попит на житло. Так, з трафіком у нас. Ой, ну нема сильних проблем. Ой, тут декілька аварій. Так, тут щось неприємне. Ось тут. Чого? Ой, як мене дратує те, що вони змінять полоси, як тільки заїжджають. Ага, а проблеми тут через те, що проблеми ось тут. Це я сказав, що у нас нема проблем з трафіком, так? А тут проблема, тому що вони намагаються сюди заїхати в цей райончик. А двополосний ти ставати не хочеш. А ти? Ось так. Це може трохи допомогти, це може сильно допомогти. Також вони зупиняються на в'їзді в сам район. А парк, молодець, що побудував парк. Як мені вдалося ось цей район без заторів побудувати? Тому що тут ширина в дві клітинки, і навколо цих двох клітинок йде дві широкі дороги, я зрозумів. Навіть якщо я три клітинки роблю, то треба, щоб навколо них йшло дві широкі дороги. А не так, як я зробив. Дуже дивно я зробив. Так, змінюємо тут ще в'їзд ось так. Щоб сам в'їзд був двохполосний, так вони швидше будуть роз'їжджатись. Тут що, світлофор? Там світлофор був. Тут був, ви знущаєтесь, світлофор на такій дорозі, де, ну, типу, трафік не пересікається між собою. Так, ставлю ще ось так дорогу, щоб вони краще роз'їжджались, так вони менше будуть один одному заважати. Трохи переставляю парки, ставлю дорогу. Ще одне кільце, точніше. Ну, ми вже менше головну дорогу хоча б зупиняємо. Хоча б трохи менше. О, все ж таки можна тебе на двохполосну замінити. А саму дорогу ось тут широку на... Давайте на двохполосну, але з трьома полосами в цей бік ось так. Воно так краще будуть роз'їжджатись. Занадто близько до в'їзду в район стоїть ця розв'язка. Так, гаразд. Тебе також на трьохполосну. Ті, кому треба далі, їхали собі спокійно далі. А, тепер ми встали тут. Тепер вони виїхати не можуть нормально з району. А вони намагаються. І що, куди ви? Так, мені здається, тут треба самі кільця порозширяти, тому що дуже часто вони саме на кільцях встають і не можуть роз'їхатись нормально. Бажання піти вже в іншому <laughs> місці якомусь побудувати райончик новий. Тому що тут вже виходить якась фігня. В цей район їде достатньо громадського транспорту, що вам не подобається? Що? Мені не подобається, що так мало людей користуються метро.
У нас ще попит на велику житлову зону. На середню житлову зону попит. Типу, нам треба розбудовуватися, але куди? Я ще не розумію, чому вони саме звідси намагаються заїхати. Ой, кайф, вони тепер ще тут стають. <laughs> На цих кільцях. Самі кільця трохи розширю. Дорогу між кільцями розширю. Ну все, я хоча б тепер для наступного міста знаю, як я хочу будуватись. Ой, вони тут світлофори ще поставили. А нащо на таких розв'язках світлофори, скажіть мені? Да, це просто в мене місто кілець буде. Так, тут взагалі-то щось не так з дорогою. Щось дивно відбувається. Ну-ка, прибрати все. Якби вони мені взагалі дали можливість щось побудувати. О, дали. Ось так. А тепер тебе ще трохи розвернути. А, ти саме розвертатись не хочеш. Гаразд, як скажете. Це 53 тисячі людей всього. Насправді так кажучи, не виглядає як місто на 53 тисячі людей. Виглядає як місто, не знаю, як на трохи більшу кількість людей. Зачекайте нас тут. Також затор, що на в'їзд в маленьку житлову зону. Ви знущаєтесь з мене? Цього мені ще не вистачало. Ну це просто в'їзд через світлофор відбувався, це тупо. Дуже тупо. Зараз бачите, як легко роз'їжджається мала житлова зона. У порівнянні з великою, типу, все, і нема затору. Та й тут вже ніде нема заторів. А, ось тут. Це просто затори потрохи мігрують <laughs> з одного краю району в інший. Це нормально. Так, гаразд, якщо я хочу працювати над цим райончиком, його треба якось переробляти. Якщо хочу продовжити над ним працювати. Він зробити ще тут ще дві розв'язки. Це занадто щільно розв'язки будуть стояти. Це ніяк не реалізувати. Хоча при цьому ось ці розв'язки спокійно собі стоять. Типу в більш щільному варіанті. Треба, типу, свої розв'язки будувати, не ігровими користуватись. Так, теоретично можна провести. А, тебе ось звідси, ось сюди під таким. Просто пряма дорога буде. І в тебе зробити виїзди. Ось так. Ось так. Так є. Це заїзди і... Так ти не спустиш мене. А це виїзди. Так, заїзди завжди мають бути раніше за виїзди. Ну, наскільки це можливо. Так, припустимо, мені цікаво. Ага, цією дорогою одразу почали користуватись. По-перше, роблю найважливіше. Заборону ліворуч. Що якось воно дуже дивно працює. Окей, прибрав всі заборони, нехай їдуть як хочуть. Але так, цією дорогою вже почали користуватись. Це розвантажить як мінімум ось цю дорогу. Це ураховуючи те, що я ще недостатньо з'їздів зробив. Наприклад, сюди. І все. Зрозуміло, що тут кільце. Щоб вони собі спокійно роз'їжджались. Ну, хоча б щось. Хоча б трохи краще має стати. І розширяти цей район. Потрібна велика забудова. Нехай ось так. Ось так. На краєшку буде.
Далі потрібна комерція і середня забудова. Ось тобі поруч з щільною забудовою комерція і висока забудова. Ой, середня забудова. Тримай. Я хочу, щоб тут ліворуч також був райончик. Але це буде велике навантаження на ось цю середню дорогу. Але поки що на ній навантаження взагалі нема. Тому можна спробувати почати будувати ще один райончик. Подивимось. Ой, Large City, дякую. Тут прям багато чого можемо повідкривати, але поки що. Знаєте, про що я взагалі забув? Парковка. Де в нас остає? А, ось в цьому районі ще парковки є, в цьому нема. Поїхали. Тут щось А, тут парк заважає. Давай раз парковка між з'їздами. Два парковка між з'їздами. Три парковка. І четверта ось тут. Є. І ці всі чотири парковки будуть забиті. Я це вам одразу кажу, вони будуть повністю забиті. Ще трохи середньої зони з комерцією. Блін, мені зараз, знаєте що? Я хочу трохи підправити райончик і подивитись, чи в цьому райончику 11 тисяч живе. В цьому 14 тисяч. В цьому 5900. Да, треба більше. Подивіться на це місто, я не знаю, воно величезне. Так що попит на середнє житло. Ну і поки є попит на комерцію, будую середнє житло з комерцією. Давайте ось так. Прям максимально завантажимо цю дорогу, поки нові мешканці будуть з'їжджати. Це буде пекло. Так, нам хоча б, насправді так кажучи, на перших дорогах, ось перших виїздах, маленькі кільця робити, хоча б на перших. Далі вони вже і на світлофорах можуть постояти, але дати їм можливість швидко проїхатись ліворуч, праворуч, це важливо. У сенсі, їм не вистачає. Ну, до речі, нам навіть не вистачає людей з початковою освітою. Давайте зробимо ось тут ще одну початкову школу. Ось так. 1500 ще місць є. Цього не вистачить. Тому я підбудую одразу. Ну так, воно всюди зелене, окрім цього місця. Тому тут я також беру і будую початкову освіту. Є. Далі. High School. Ого. А, я думав, це виключно High School показує. Ні, ні, ого, все нормально у нас. Всього вистачає. Університет. Це ти? Це ти. А, так ти 933 студента. Ти не забитий. У нас автобус ходить повз Унік? Ні. Я б цей автобусний шлях, до речі, міг би і повз Унік пустити, чесно кажучи. Як тут себе залізниця почуває? Блін, відчуття, що тут прям дуже багато людей ходить. Але метро не скаржиться, що занадто багато людей. Всього 110 чекає, 116. А, ну там щойно звідси вивезли людей. 126. Але тут вход, дивіться, скільки йде людей. Я хочу, щоб тут прям багато людей чекало. Так, там 153 вивезли, 70, 130 залишилось. Ну, він не перенавантажується, ми не перевантажуємо метро. У нас багато хто уїжджає з міста. У нас уїжджає з міста більше, ніж приїжджає. Так, знаєте, що ще можна зробити? Насправді так кажучи, аеропорт, якщо я хочу. Менше навантаження на трафік, щоб Не так багато людей, наприклад, їхали в моє місто на машинах, як тут заїжджають на машинах. Справді кажучи, якщо я цю дорогу роблю основною, то її можна вже і не ось так робити через кільця, а повноцінними розв'язками. Можна взагалі прибрати кільце? Тепер. Ні, ви в мене забираєте таку можливість. Чи мені треба... А, можу. Тебе видаляю. Робимо по-іншому. Ну, справді, враховуючи те, що я ще один райончик буду підбудовувати. А я буду підбудовувати тут ще один райончик. Є. Хоча б перші заїзди зробити ось так нормально. Тому що перші заїзди не є навантажені. Ну, твоя проблема. Серйозно, аж так? Да, деякі моменти вони покращили в цій грі, але деякі прям... Чому ти так сильно опускаєш дорогу, коли намагаєшся побудувати? Все ж нормально. Нащо ти опускаєш її, я не розумію. Коротше, мені здається, легше самому підняти. Нащо ти намагаєшся? Знову він це робить. Дивіться, що він намагається зробити. Якого біса? Що з тобою не так? Як скажеш. Так навіть більш логічно будуватись. Все. Так воно буде швидше роз'їжджатись. Швидше. Наскільки це можливо. Відчуття, що це також широкою дорогою треба зробити. Центр. Так, всі ми встали в цьому місці більше. Вони ж намагаються як сквозною дорогою користуватись. І чи якось побудувалась. Нехай. Ось цю дорогу між ними треба також зробити широкою прям. Парковка. Тут великі проблеми створює саме парковка. Робимо ось так. Тебе переставляю на цю додаткову дорогу. Нехай вони трохи далі від'їжджають, щоб заїжджати на парковку і не будуть заважати проїжджати кільцю. Та блін, одночасно парковка і потрібна. І одночасно вона створює якийсь додатковий трафік, який дратує дуже сильно. Ти чого нікуди не їдеш? Чому тут затор просто на рівному місці? Тут пуста дорога, і він просто... Ти хотів розвернути, ти знущаєшся, ти просто хотів на рівному місці розвернутись. І через це створив він затор. Тут затор в парковку. Давайте зробимо тут сквозний проїзд. Можливо... Ну так, так швидше. Наприклад, ті, хто будуть з цієї дороги їхати, вони через цей заїзд будуть їхати в парковку, а не звідси. Я ще прикол в тому, що переніс парковку. І всі, кому туди треба було, наново сюди їдуть. От я переставлю рівно по центру і маленькі кільця на в'їзд до парковки, щоб, не знаю, не так сильно заважали. І в бік парковки дорогу, таку, щоб ми давали тим, кому не треба на парковку, проїхати далі прямо. Ось бачите, тепер ті, кому прямо, вони по другій полосі їдуть і їдуть собі спокійно. Ось, наприклад, машина бере, проїжджає, не дивлячись на те, що ті, кому на парковку, створюють затор. Зараз вони всі припаркуються і буде нормально. Який жах. Стоїть платне паркування. Так. Максимальна ціна. На усіх парковках максимальна ціна. Так, поїхали попит на середню зону, попит на комерцію, тобто будуємо середню зону з комерцією. Все. Вважайте цей район добудованим. Прикольно, що в мене на офіси нема попиту. Це приємно, це дуже приємно. Так, і слухайте. Виходить, що ось цей прямокутний райончик я добудував, і треба вже приходити до цього. Проблема...
Не знаю, чи витягне ця дорога. Виглядає так поки що, що витягне. Якщо що, я зроблю з'єднання з ось цією міжміською якось. Подивимось. Але центр нашого міста я так чи інакше якось добудую. Це буде центр, закінчення нашого центру. Ну, приблизно, до речі, як планував, я так і будую. Мені ще цікаво ресурси. Так, ми не по ресурсам, майже не по ресурсам будуємо. До речі, який жах. Який жах, який дефіцит пшениці, нічого собі. І що мені з цим робити? Це скільки пшеничних полів. Я ж тут собі купив клітинку, щоб забудувати це полями. Гаразд, тепер я пам'ятаю про це. До речі, у мене 54 мільйони. У нас на балансі. Перше, ми 16 мільйонів в місяць заробляємо, по-друге, у мене 54 мільйони. Я можу просто все знести і почати місто наново будувати з грошима, які є. Але так не цікаво. Або взагалі десь в іншому місці придбати собі дорогу і будувати окреме місто. <laughs> Наприклад, ось тут десь далеко. Ось тут. Купити клітинки. Але тут усюди ресурси. Цікаво, якщо я навіть всі жовті плямки забудую полями, мені цього вистачить? Навряд чи. Навряд чи. Ну що ж, поки що я дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за перегляд, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!